Скоро виповниться місяць з часу перебування колишнього працівника Це Ер У Едварда Сноудена у транзитній зоні аеропорту Шереметьєво у Москві. У відповідь на прохання Сноудена про тимчасовий притулок президент Росії у середу заявив, що взаємини Росії з США для нього важливіші від долі Сноудена. До справи також підключились американські законодавці. Американський сенатор Ліндсі Грем заявив, що у випадку надання Росією притулку Сноудену США повинні бойкотувати Олімпійські ігри в Сочі. Водночас сенатор Джон Маккейн вважає, що бойкот Олімпіади не найкраща ідея. На його думку, краще розширити список Магнітського і переглянути нові плани адміністрації щодо скорочення програми розгортання ПРО в Європі. На заяву Грема вже надійшла реакція з Москви. Глава комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Пушков каже, що заклик сенатора Грема до бойкоту Олімпіади через справи Сноудена відкидає США та Росію у далеке минуле. Про останні перипетії справи Едварда Сноудена розповідає Тетяна Ворожко.
Незабаром колишній підрядник Агентства національної безпеки США Едвард Сноуден зможе залишити транзитну зону московського аеропорту Шереметьєво. Про це заявив його адвокат Анатолій Кучерена. На початку тижня Сноуден подав заявку про надання йому тимчасового притулку в Росії.
Предположим, что миграционная служба решила предоставить ему такой статус.
Давайте уявимо, що міграційна служба вирішить надати йому притулок.
Что дальше?
Що далі?
Естественно, мне надо было ему это все разъяснять, объяснять.
Звичайно, я мушу все йому пояснити.
Тут же есть тонкости.
Тут є нюанси. Він іноземний громадянин, американець.
Он иностранный гражданин, он американец.
Він не знає російської мови.
Он не знает русского языка.
Сьогодні ми зустрілися, і я йому подарував абетку.
И сегодня я ему при встрече уже сегодняшней, ему подарил букварь русского языка.
Кучерена каже, що Сноуден йому сказав, що планує залишитися в Росії.
Нет, конечно.
Але минулої п'ятниці під час зустрічі з російськими правозахисниками в аеропорту Шереметьєво той висловив бажання отримати тимчасовий притулок в Росії, після чого вилетіти до однієї з латиноамериканських країн, що запропонували йому постійний притулок. Перебування Сноудена в Москві викликало значне напруження у відносинах між США та Росією. Сполучені Штати хочуть, аби Росія видала їм колишнього розвідника.
Our position on this uh, remains what it was and is quite clear, which is that we believe there is ample legal justification the return of Mister Snowden to the United States, where he is charged.
Наша позиція не змінилася. Ми віримо, що існують вагомі юридичні підстави для повернення Сноудена до Сполучених Штатів, де проти нього висуваються серйозні обвинувачення.
Його звинувачують в оприлюдненні конфіденційної інформації та викраденні державної власності. Але вимагати від Росії видачі Сноудена США не можуть.
We don't have an extradition treaty with Russia.
У нас немає договору про екстрадицію.
Broadly speaking, our policy remains the same, that uh, we'd like to return based on previous law enforcement cooperation we've had with Russia.
Ми б хотіли, аби він повернувся відповідно до механізмів нашого попереднього співробітництва Росією у сфері охорони законності та правопорядку.
We think there's a basis to do that, and we'd like to see him come home to
Росія видавати Сноудена не збирається, але, запевнює Путін, американці застерегли, аби той не вдавався до будь-яких дій, що можуть зашкодити відносинам між двома країнами.
Мы
Ми попередили пана Сноудена, що будь-яка його діяльність, пов'язана з завданням шкоди російсько-американським відносинам, для нас неприйнятна.
Предупредили господина Сноудена, что люб-, что любая его деятельность, связанная с, э, с нанесением ущерба российско-американским отношениям, для нас неприемлема.
Правозахисна діяльність, вона взагалі пов'язана з певними жертвами для тих, хто цим займається.
Правозащитная деятельность, она вообще связана с определенными издержками для тех, кто этим занимается.
Але коли така діяльність проходить під егідою Сполучених Штатів і за їх підтримки, тим більше фінансової, за інформаційного та політичного супроводу, то це досить комфортне заняття.
Но когда э, такая деятельность проходит под эгидой Соединенных Штатов, при их поддержке, тем более финансовой, при информационном и политическом сопровождении, то это достаточно э, комфортное занятие.
А от якщо хтось збирається займатися критикою самих Сполучених Штатів, то, звичайно, це набагато важче. Ми не можемо і не будемо вести себе так, як ведуть себе багато інших країн.
Кто-то собирается заниматься критикой самих Соединенных Штатов, то это, конечно, гораздо сложнее.
Росія має незалежну зовнішню політику, і ми будемо її здійснювати.
Не виключено, що Сноуден, перебуваючи вже три тижні в Москві, передав російським спецслужбам велику кількість секретної інформації, що може нанести шкоду національній безпеці США.
Thousands of documents that contain very specific blueprints that would allow somebody who read them to know exactly how the N S A does what it does, which would in turn allow them either to evade that surveillance or to replicate it.
Тисячі документів, які містять дуже детальну інформацію, дозволять тим, хто їх читає, точно знати, як працює Агентство національної безпеки, та дозволить їм або уникнути спостереження, або скопіювати їх методи.
Раніше Сноуден заявив, що він вже оприлюднив усю наявну в нього інформацію, але журналіст, що спілкувався з ним тривалий час, в цьому сумнівається. До того ж, цінним для іноземних спецслужб може бути і власний досвід Сноудена роботи в американській розвідці.
Being able to inform people about the true uh, severity of how much each N S A analyst has access to people's
Він здатний розповісти, який саме доступ має кожний аналітик агентства до персональної переписки.
За законом, міграційна служба Росії може розглядати заявку про надання тимчасового притулку протягом трьох місяців. Втім, зробити вони це можуть і набагато швидше. Тетяна Ворожко, Голос Америки.